Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати у нашій літературній майстерні. Діти, погляньте, хто завітав до нас сьогодні в гості. Це ж ведмедик Мишко. Доброго дня, Мишко!
Доброго дня!
Діти, подивіться, Мишко приніс з собою рукавичку. Я думаю, що кожен з вас має схожу рукавичку. Мишко, а для чого ти взяв з собою рукавичку?
Це для того, щоб ви сьогодні розповіли мою улюблену казочку, яка має назву «Рукавичка». А я її люблю, тому що ця казочка, у якій розповідають про ведмедя, такого сильного і дужого, як я.
Мишко, ти дуже гарний ведмідь. Дітки, рукавичка – це народна казка, а народні казки – це ті, які століттями, віками складав народ. І кожен раз, який переказували, додавали щось своє. Отже, давайте не будемо гаяти часу і вмощуйтеся зручніше і приготуйтеся слухати улюблену Мишкову казку. Українська народна казка «Рукавичка». Якось ішов дідусь лісом, а за ним бігла собака. Раптом дідусь загубив рукавичку. Недалечко пробігала мишка. Вона побачила рукавичку і думає: «Тут я буду жити», і залізла в неї. Раптом скаче жабка і каже: «Хто, хто в рукавичці живе?» А мишка їй відказує: «Я мишка скряботушка, а ти хто?» «А я жабка скрекотушка, пусти мене до себе». Мишка дозволила, і ось їх вже двоє в рукавичці. Раптом повз рукавичку пробігав сіренький зайчик. Він побачив рукавичку, підійшов та й питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка». «Чого тобі?» «Пустіть і мене в рукавичку», каже зайчик. Дівчатка подумали і дозволили. Ось їх вже троє. Раптом з-за дерев вийшла лисичка-сестричка та й питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» «Я мишка скреботушка, я жабка скрекотушка, а я зайчик». «Пустіть і мене, каже лисичка, до себе в рукавичку». Звірі згодились. Раптом наші звірі побачили, як до рукавички наближається вовчик.
Та й питає: "А хто хто в рукавичці живе?" Я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а я мишка. Чого тобі? Пустіть і мене до рукавички, будем жити разом. Звірі подумали та й пустили його. Уліз той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Побачив рукавичку і каже: "Хро, хро, хто в рукавичці живе?" Мишка-шкребетушка, жабка-скрекотушка, зайчик та лисичка-сестричка. Хро, хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та й всі в рукавичку, куди ж ти улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: "Хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка-шкреботушка, жабка-скрекотушка, вовчик-братик, лисичка-сестричка та зайчик і іклан кабан. А ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди з краєчку. Уліз і ведмідь. Ой, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось і розірветься. Коли дід оглянувся, нема рукавички, він тоді назад шукати її пішов, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і як гавкне: гав, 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 а звірі як полякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом хто куди. Прийшов дідусь і забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дітки, вам сподобалась казка? Сподіваюся, що так, бо мені вона дуже сильно сподобалась. А зараз я пропоную вам пригадати, що ж відбувалося у казці. Отже, я буду вам задавати запитання, а ви уважно подумайте і дайте на них відповідь. Мишко, ти готовий?
Так.
Отже, хто загубив рукавичку?
Ну, це ж легко. Це був дідусь.
Молодець, ти дуже гарно запам'ятав. А Мишко, ти пам'ятаєш, хто йшов разом з дідусем по лісі?
Так, це була собачка.
Молодець, це був песик. Як загубив дідусь рукавичку, прибігла одна дуже маленька тваринка. Дітки, ви пригадуєте, хто це? Мишко, ти пам'ятаєш?
Це зайчик був?
Ні, це був не зайчик.
Я жартую. Це, напевно, була мишка.
Молодець, це прибігла маленька сіра мишка. А потім до рукавички прийшла хитра. Хто, Мишко?
Лисичка.
Молодець. Мишко, скажи, будь ласка, а хто найостанніший прийшов в рукавичку? Дітки, ви пам'ятаєте, що вона мало не тріснула?
Це ж був мій улюблений персонаж. Ведмідь Набрідь.
Молодець, це був ведмідь. Він заліз у рукавичку, і вона ледве не луснула. Але звірі, мешканці рукавички, почули, як гавкає хто, дітки? Мишко, ти пам'ятаєш?
Так, собачка.
Так, це гавкала собачка. Вони загубили з дідусем рукавичку і пішли її шукати. І коли підбігла собачка, що зробили всі звірі? Мишко, ти пам'ятаєш, дітки?
Так, стрімголов почали тікати. І навіть мій улюблений персонаж також утік.
Так, всі злякалися і втікли. Дідусь підняв рукавичку і пішов собі далі. Дітки, ця казка є дуже цікавою та повчальною. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Шановні батьки, я наполегливо рекомендую вам читати вашим дітям народні казки. В них захована мудрість нашого народу. А також народні казки розвивають увагу, пам'ять та уяву ваших любих дітей. Також я рекомендую читати літературні твори перед сном. Це заспокоює діток та підготовлює їх до сну і сприяє гарним та позитивним снам. А я з вами прощаюсь. Мишко, попрощайся з малятами.
До побачення, дітки.
До нових зустрічей. На все добре!